Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися невеличкою своєю покупочкою в А Т Б, показати, що я цікаво купила. Також була на складі магазина «Літо», купила препарат для обробки рослин від фітофтори. Хочу це все показати, розповісти. Давайте приступимо. Такі у мене два пакунки. Один це з магазину «Літо». Зараз покажу. Купила ось такий препарат. Ой, фокусується, ось такий препарат купила. Екологічно безпечний. Я взагалі не прихильниця використання хімії, але в цьому році літо якесь таке, я б сказала, скандинавське, чи, можливо, навіть якийсь сезон дощів, а не літо, і тому помідори вже не витримують таких дощів. І в нас вчора був дощ, позавчора був, сьогодні пасмурно, можливо, теж буде. І дивлюсь по прогнозу погоди, що знову дощі, дощі, дощі. Такий засіб. На сайті можна замовити доставку, можна самовивозом, якщо ви в Києві. Я поїхала на склад, на складі там оптова ціна від трьох одиниць. Там все інструкції написано, як користуватися. Сьогодні ввечері спробую. Купила таких чотири бутилочки. Ось тут ще собі, там своїй знайомій, сусідці своїй теж одну. Сподіваюсь, що будемо по мінімуму використовувати, але ну, от він так, цей препарат по, по опису такий не, не екологічний, не шкідливий. Але, звісно, краще без нього. Ну, в цьому році така погода, що потрібно рятувати помідори, бо не буде урожаю. І ось така покупочка <clears throat> А Т Б. Зараз буду викладати на стільчик і показувати. Це от купила такі, вже з'явилася канцелярія, кому цікаво перед школою. Більш, вона весь час є, але зараз з'явилась більш активно, більше. І обкладинки на зошити, і фарби, і олівці, і альбоми, і зошити різні. Багато всього цікавого купила ось таких три альбоми для малювання, зошити, два на подаруночок і один для своєї донечки. Вона собі вибрала з Frozen. Купила дітям таке печиво. І стараюся поменше купувати всякі такі пекти, але іноді просять, купила. Це теж не супер корисна річ.
Але ви знаєте, що ще діти це люблять. Зараз якраз зверніть увагу, хто таке теж вживає. Зараз на, на Несквік, на цей мікс двохколірний акція в А Т Б. І ось такий лайон купила теж. Купую їх, тому що на складі виробник вказує, що там, що там відсутність пальмової олії. Наскільки це правда, не знаю, але це якось мене тішить. Ну, дітям десь даю там раз, два, два рази в тиждень максимум, іноді такі сніданки. З молочком вони люблять. Ось таку сіль взяла. Упаковка нагадує Артемівську, але це не Артемівська. Там написано, що країна походження може бути і Турція, і Італія, і, вибачте, не Італія зараз. Кому цікаво, може бути Туреччина, Польща, Україна, Чехія, Румунія або Німеччина. Тут от країна походження одиничка стоїть, значить Туреччина. Купила. Це відправлю посилочку своїм дівчаткам. Вони консервують, потихеньку теж нову, нову посилочку для них збираю. Тому це теж для них засіб Фейрі такий купила на гостинець. Два господарських мильця теж їм на гостинець. Не на гостинець, така посилочка корисна для, для побуту. Купила зараз мамочки, не мамочки, господинки, кому цікаво, таке от молоко яготинське зараз теж в А Т Б по акції. Купила дві бутилочки двохлітрове, п'ятдесят сім гривень, здається, там з копійками з якимись. І купила отакого от мила по сімнадцять гривнів рідке. В мене воно дуже-дуже йде, бо діти, я не знаю, що вони з ним роблять, але я не встигаю в дозатори наливати його. Купила аж, скільки я купила? шість, шість упаковочок купила. І що я ще взяла? Взяла, так от діти на касі вже кинули, попросили такі от жувальні цукерки мамбо. І вирішила спробувати, побалувати себе. Я рідко п'ю такі напої, але от захотілося. Спробую зараз замість обідньої кави вип'ю таку кока-колу. Сподіваюся, що я від неї буду спати, безсоння на мене не буде. І ще чим я хотіла дуже поділитися для, для мам. Зараз покажу. У мене синочкові п'ять з половиною рочків ось буде. Купила йому для підготовки до школи. Не знаю, як ми будемо готуватися. Чи самі вдома, чи десь будемо до когось ходити, чи, можливо, якийсь навчальний простір буде. Ну, все буде залежати від ситуації в країні. Автор Василь Федієнко. Я навчаюся писати, буквар читайлик.
І логіка, пам'ять та увага, теж Василь Федієнко. Я можу сказати, чому я взяла. Моя старша донька ходила рік на підготовку до школи. Там школа для майбутніх першо-, школу майбутнього першокласника. От вони вчилися саме по таких от матеріалах. Там ще були для математики зошит, ще там пару якихось. Дуже, по-перше, дуже все логічно викладено, дуже, ну, так от можна зручно повторити. Всі букви, там кожна буква виділена, яка вона, голосна, приголосна, якщо приголосна, то яка вона, глуха, дзвінка. Ну, дуже, дуже зручно, я задоволена. Як мама, в мене було дуже багато і, і є зараз дитячих різних навчальних засоб, засобів, там і різних авторів, і в садочок купляли, і самі ми купляли, займалися, і, і з донечкою, і з синочком зараз займаюся. То от для мене це саме такі якісь, не знаю, саме зручні, саме логічні. Плюс маленький формат, з собою можна взяти в поїздку, в подорож, покласти в невеличкий дитячий рюкзачок, там пенали з олівцями і все. Тому от придивіться, вони є, звичайно, можна замовити в інтернеті, і зараз в А Т Б є. І от все, всі три види, які були в нашому А Т Б, я взяла, ще докуплю математику йому. Подивлюсь, в інтернеті ще, можливо, щось є. Якщо нам потрібно буде, докуплю. Отака книжечка коштує на сорок шість гривень. Ну, така вона доволі товстенька, тобто тут так от можу зараз показати. Я навчаюся писати. Йде від елементарного спочатку, від елементарного такого, тут як, як що вводити, і потім вже все тяжче, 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 вже буковки, елементи буковок. Ну, така. Букварик от такий от. Ми зараз відкриємо. От. Кожна буква. Ну, дуже прикольно, мені подобається. Раджу зі свого досвіду. І от логіка, пам'ять теж такі різні. Дітей моїх багато книжечок таких було, є, вони люблять таке. І це ось така теж логіка, пам'ять та увага для синочка. Будемо займатися з ним. Василь Федієнко, кому цікаво. Так, ну на цьому я буду, мабуть, з вами прощатися. Буду рада за ваші підписки, за лайки, за коменти, поради. Як вам, хто з дітками займається ці книжечки, можливо, у вас є досвід, поділіться. Всім бажаю спокою, миру, тиші і швидкої перемоги нашій країні. До зустрічі, до побачення.